Вже вітаю у нашій студії наступного гостя, міністра культури України Євгена Нищука. Пане Євгене, доброго вам ранку. Знаєте, хочу нашу розмову розпочати ось із чого. Вже більше півтисячі російських зірок оголошено персонами нон-грата в Україні. Вони вже позбавлені як концертної діяльності, так і права в'їзду. Співаки, актори, політики, про їхню підтримку російського вторгнення та дифірамби Путіну далі у нашому сюжеті.
Между тем, на самой Украине Министерство культуры обнародовало информацию о том, что почти полтора десятка российских артистов внесены в список персон нон-грата. При этом называть все фамилии не стали, ограничились только тремя. Сатирика Михаила Задорнова, актера Ивана Охлобыстина и певца Иосифа Кобзона.
Відомі одіозні імена під забороною. Ось так холоднокровно перший російський канал констатує факт оприлюднення зіркового чорного списку. Таких чимало. Ось народний російський артист Ілля Резнік у своєму інтерв'ю російському каналу заявляє, що відмовився від усіх контактів з фашистською Україною. Актор-режисер Іван Охлобистін у Фейсбук: «Чув я, що мені в Україну заборонили в'їжджати. Це дурниці. Моєму батькові також забороняли. В'їхав в 43-му на танку». Йосиф Кобзон, який заспівав гімн сепаратистів. Слідом за Кобзоном, Газмановим, Безруковим і Валерією цими днями до списку персон, які своєю діяльністю несуть загрозу національній безпеці і цілісності України, потрапив актор Михайло Пореченков.
Перемирие.
Нова роль актора – це не на екрані, а в реальності. Ось так, без будь-яких утисків совісті, російський актор обстрілює українських військових, що захищають Донецький аеропорт на своїй рідній землі.
Я за своих. Ничего не боюсь. Считаю, что люди, которые защищают свой дом, правы.
Втім, осуд не забарився навіть в Росії.
Стреляй, любишь в украинцев стрелять? Пристрели меня. Да. Наградной пистолет.
Спеціалісти вважають, що найкращими санкціями проти російських зірок були б порожні зали. Відтак давайте пам'ятати про тих, хто в силу своїх внутрішніх принципів підтримав Україну.
І далі про ситуацію та український культурний простір будемо говорити з міністром культури України Євгеном Нищуком. Пане Євгене, ще раз вам доброго ранку. Ось, власне, в такій ситуації ми опинилися, і зрозуміло, що прерогатива на такі заборони, які ми бачили в нашому сюжеті, за силовими структурами.
Доброго ранку там всім.
А ось ви зі своєї точки зору, що можете сказати, за якими критеріями ось це має відбуватися?
Ви знаєте, наперед хочу сказати, дивлячись ці кадри, разом з вами дивилися, що це ще раз підтверджує, що зараз питання культури, світогляду, цінностей це теж війна.
І говорити, що тільки воюють танками – ні. Це йде зараз війна за різні культурні цінності, за історичні факти, за природу і ментальність, яка відбувається.
Так.
І вона зараз дуже показова для всього світу і Європи. Ось це показова ситуація. Ти дійсно можеш думати, як ти хочеш, але ти знімався на одному майданчику неодноразово з українськими акторами, які гіпотетично могли бути по той бік, і вони є, не стріляючи і не порушуючи мирних угод. І він стріляє цинічно, з насолодою. Це велика боротьба, яка тривала тихенько з боку Російської Федерації і проводилася активно і спецслужбами, і завдяки саме через ситуацію культурного впливу, через інформаційну неправду і так далі, і так далі.
Так.
Цей спотворений культурний продукт якраз в великій мірі і спричинив ті події, які ми маємо на сході і на півдні країни. Коли люди були позбавлені взагалі правди, коли люди слухали зовсім про іншу культуру.
Тобто все зробилося дуже поступово і дуже ретельно.
Про дуже, звичайно, це вибух, це якраз як наслідок. А далі йдуть танки, далі йдуть гради і так далі, і так далі. Це є до того, що насправді я, користуючись можливістю, кажу не просто до глядачів, так, а навіть до всіх зацікавлених органів, до російських глядачів, що не можна недооцінювати вплив і силу культури і митців в тому числі.
Давайте навіть звернемося до російських глядачів, які теж мають можливість нас дивитися.
Я з самого початку неодноразово говорив, що навіть за таких обставин, які склалися, цих імперських інтересів і всього іншого Кремля, митці би мали бути солідарними, вони би мали виступати воєдино і бути миротворцями.
Якусь об'єднуючу функцію виконувати.
А відбувається зворотній бік, не з усіма. Ми знаємо, що є чудові російські актори і митці, які мають зовсім іншу думку. Хтось це говорить вголос, не боячись, а ми знаємо, що там настільки сильний тиск, що це треба дійсно мати велику мужність.
Так.
Хтось, принаймні, не говорить зворотнє, а хтось отримує велику насолоду. Але, якщо не дивно, ви бачили кадри, показували Задорнова, це ж не зараз виникло. Він в своїх цих гумористичних, сатиричних Новелках, він давно знущається з української держави, з нашої історії, наших героїв, всіх інших. Це ж давно відбувається.
Правильно, але знову ж таки в той самий час з тих артистів, ну, російських, які бодай хоч якось намагаються підтримати Україну, вони так піддаються обструкції в дуже жорсткий спосіб, так, чого варте те саме цькування Макаревича. І ось у середу з'явилася інформація про загибель насильницькою смертю актора Девотченка, так, і ось він активно підтримував народ України, він критикував путінський режим.
Так. Угу.
Ми зараз маємо змогу ось подивитися невеличке звернення.
Я очень надеюсь, что никакие безумные действия наших мерзавцев, маразматиков и просто подонков от власти не смогут разрушить наши межтеатральные связи, если так можно выразиться. Я хочу сказать, что я, как и достаточно многое количество моих коллег, сопереживаем вам, восхищаемся вами, гордимся вами и по-хорошему завидуем вам. И да здравствует искусство, да здравствует театр. Слава Украине! Спасибо за внимание.
Ну, ось бачите, пишаємося.
Це позиція актора, да, позиція митця, який дійсно усвідомлює свою місію, свій талант. І я, ну, знаєте, це зараз сказати про те, що все випадково, я думаю, що ця його загибель не є не випадковою. Я маю на увазі через його позицію.
Ну, розумієте, ви ж, напевно, отримуєте інформацію від колег російських, наскільки небезпечно так підтримувати Україну.
Так. Я частково з деякими спілкуюся, які є вихідцями звідси, які дуже болісно розповідають ці процеси.
Що кажуть?
Деякі з них зараз не приймають участь. Я просто не хочу справді говорити задля них. Не хочу говорити, ну, принаймні мене просили. Не хочу озвучувати прізвище, але ці актори в свій спосіб навіть такий, вони, наприклад, не знімаються на одному майданчику з тими акторами, яких ми навіть зараз бачили.
Тобто вже відмовляються від такої роботи.
Так, вони кажуть, я не можу.
У нас також є зараз коментар однієї громадської активістки з Росії, от вона якраз розказує про ситуацію тих артистів, які підтримують Україну. Давайте також подивимося.
У нас есть, так сказать, инсайдерская информация о том, что сейчас мы все в разработке, особенно проукраинские активисты, начиная там с комитетом солидарности с Майданом. Но сейчас, после этого выхода, я совершенно не исключаю, что уголовку таки заведут какую-нибудь, сфабрикуют. Все может быть. Допускаю ли я, что Алексея просто убрали? Да, допускаю, безусловно. То, что сейчас пишут, понимаете, это ситуация абсолютно как бы типичная, такая стандартная. У нас многие висяки списываются на бытовуху, на какое-то самоубийство, на какое-то пьяное там что-то. В общем, совершенно дело ясное, что дело темное.
И вряд ли, когда будет это все дело раскрыто при нынешней существующей власти.
Це була активістка Катерина Мальдо, вона, до речі, ж жбурнула той пістолет Пореченкова.
Очевидно, є всі підстави так думати, тому що, ну, ми знаємо, можемо ще називати тут масу прізвищ, які за останній час в Росії начебто випадковою ситуацією пішли з життя. Ну, це прикро і дуже болісно чути, і можна висловити співчуття родині і якраз справжнім митцям і Росії, і України, які дійсно усвідомлюють, на чиєму боці мають бути митці. Митці мають бути на боці людяності і миру, а не з такою насолодою випалювати обойму в бік живих людей, які утримують довгий час якраз територію священну для своїх родин.
Так.
Ми народилися на цій землі.
Пане Євгене, ну ось тут одразу ж виникає в суспільство так питання, як ставитися до наших діячів мистецтва, які, знову ж таки, ну так чи інакше можуть співпрацювати з Росією і беруть участь у різних акціях. Яка ваша позиція? Що ви можете на це сказати?
Ну так, тут такий момент, знаєте, ми можемо говорити про російських діячів, так, а тут треба ще тут треба ще своїми розібратися.
А тут у нас є і свої діячі, так.
Ну, з свого боку, я також з самих початків, не чекаючи офіційних там санкцій, неодноразово казав, що дискусії про те, що ми митці, ми музиканти, бо ми цей, ми поза політикою, ну і що, ми навпаки їдемо, там отримуємо нагороди або там приймаємо, ми за мир, це все прикриття.
Так. Ми за мир, так.
Ці дискусії могли би бути, коли би в нас не гинули люди, або конкретно не було війни. Практично відкритої вже. І ці дискусії треба припинити, бо їх не може бути. У нас тисячі загиблих людей. І кожен митець чи продюсер, який наштовхує ту чи іншу співачку чи співака, говорячи про те, що ти пойми, тебе ж дальше надо работать, у тебя рынок пропадет, на котором у тебя не будет денег, за что мы будем жить.
Так.
Ну, вони не усвідомлюють, скільки плаче матерів, сестер, дітей за загиблими у нас. Скільки зараз продовжує боротися за цілісність держави. Вони
Правильно, ну чого ходити далеко, якщо ми, знову ж таки, пам'ятаємо так, Ані Лорак, Таїсія Повалій, там інші громадські діячі, яких вже такі також піддали такі жорсткі обструкції.
жартують з вогнем.
Ми також пам'ятаємо і концерт в Одесі Ані Лорак, Яке ваше ставлення до цього?
Ну, людська реакція, вона є найбільш дієвішою, як би там не було.
Це нормальна реакція?
Ми можемо тут робити якісь внутрішні вказівки, але хочу зразу наголосити на те, що більшість цієї діяльності концертної, або що це ж є не державного характеру, комерційного, і наші вказівки їм, знаєте, можуть бути до одного місця, народною мовою говорячи.
Так.
Але тут якраз активно своє слово говорить громадськість, люди і поціновувачі, які здійснюють бойкот або не приходять, і це дуже дієво, тому що вони тоді втрачають гроші. Так, тоді хай визначаються. Або вони просто думають про ринок, на якому заробляють гроші, або вони думають, де вони народились, де вони, ну, звання це так відносно, але навіть і звання отримували, де, ну, кому вони хочуть відкривати свій талант, яка їм земля дала цей талант.
Так.
Ну,
Я думаю, що ви погодитесь зі мною в тому, що все ж таки, крім заборон, напевно, слід і продукувати та просувати українське мистецтво, так? Знову ж таки, якісне кіновиробництво замість російських серіалів. Як із цим справа? Ось ви як міністр,
очевидно, я навіть на уряді якось сказав, що ми не надали ліцензії на російські фільми. Іван Піддубний, Біла гвардія, ще є низку зараз, які...
в яких знімався якраз Михайло Пореченков,
Так, якраз так вийшло. Це ще ж до того було.
як відчували, так?
Бо оскільки там, ну, питання не в тому, не в персоналі Пореченкова. Йшлося про те, що комісія переглянула, і там спотворені історичні факти. Там говориться про те, що герой Піддубний ніякого відношення до України чи ще щось не мав. Ну, і так далі, і так далі. Це давно так робиться, але треба ж колись було починати.
Тобто зробили з нього росіянина, так?
От ми, ну так, звичайно, ми не надали ліцензії, не пішло в прокат. Ми зараз знімаємо серіали, які, ну, верніше, даємо рекомендації каналам, щоб вони зняли з показів серіали, бо, ну, заборонити ми, це питання Держкомтелерадіо і Національної ради з питань телебачення, але є ж комерційні канали, які ж не завжди й дотримуються.
Просто чим замінити, знову ж таки, треба ж чимось.
Це так, і я от кажу, шановні, а ви, ну, там в бюджеті даються такі-то гроші. Я кажу, ми знімаємо, але в мене немає патронів. Яким чином нам же ж треба запустити своє власне виробництво? Ну, в якійсь частині є там розуміння, і ми там перекидаємо з програми, з інших програм.
От що заважає цьому, цікаво?
Фінансування дуже важливе. Треба дуже важливо зрозуміти, достукатися до фінансового блоку, до керівництва всього, що Обов'язково кіно дуже має великий вплив.
Так.
Телевізійний формат має великий вплив. Питання не в тому визначенні, що кіно є найважливіше з мистецтв, але воно справді має дуже вплив на світогляд, на виховання, і починаючи з дитячого віку, так. І це от те ж мислення, яке складається потім в цілого пласту регіонів і суспільства.
Так.
Тому нам треба зараз зайнятися цим. Дійсно, ми там, слава Богу, здобули зараз завдяки постанові, щоб зберегти кіностудії наші, щоб там завирувало виробництво. Ми поновили зараз конкурси, пітчинги на сценарії, які після чого ми запускаємо роботу.
Так.
Повнометражні стрічки. І є у нас таке доручення, щоб всі фільми, які робилися в повному метрі, вони одразу робилися в двох форматах, і в телевізійному, і так.
Так. Тоді будемо сподіватися, що це все дійсно здійсниться на благо нашої країни. Дякую за цікаву розмову. Гарного вам дня.
Дуже дякую там. Дякую.